Тоша, дивись, що я тобі принесла. Зараз помию і принесу тобі. Так, зараз це треба помити, замочити у ванні, щоб воно трошки відкисло, і потім вже зможу дати Тоші, бо там і пташки різні сиділи на ньому. Ну, звісно, що не можна так просто давати, бо може щось підчепити від вуличних пташок. Я помила паличку, дуже її ретельно всю мочалочкою промила, це важливо. Якщо у вас є пташка, ніколи не давайте просто гілку з вулиці, треба її замочити, щоб вона, ну, взагалі, в ідеалі, щоб вона постояла, не знаю, там, ніч полежала в ванні, щоб все відкисло. От. Але вона така була свіженька, це був такий молодий кущик, і ми зірвали цю гілочку, тобто навряд чи там ще пташки якісь встигли посидіти, бо вони сидять на великих, ну, коротше. Тоша. Я отак от вирішила поставити в бутилку, в пляшку, для того, щоб він її не вронив. Так, і що? Прям сразу? Щось він її не боїться. Зазвичай він усього такого новенького боїться. Цікаво. Хотіла його пересадити, але він знає, що я хочу його поближче сюди. Але ще він не готовий. Так, ладно, зараз покладую рибок і покажу вам, якщо він перелетить на неї, покажу. <laughs> Вона ще мокра, і він це відчуває. А, як цікаво. Можна погризти. Там свіжа кора. Давай, давай. Перелазь. Ну, давай, давай, давай. Коли хитаю, йому цікаво, бачите? Так. Давай спробуємо. На голову не надо. Тошик. Ладно, давай на твою паличку. От сюди йди. Сюди. Да.
Воно ще й пахне йому вже, я думаю. Да? Пахне вже тобі? Не зараз. А в мене є ще ось такі віточки. Це я знизу пообламувала. М? Будеш? <laughs> Чудо ти. Сцикунчик маленький, да? Ти маленький сцикунчик. Давай отак зробимо. Раз, раз, раз. Опс. Як горобчик. <laughs> О! Ну все, Тоша, тепер тоді тобі тут буде цікаво, буде чим займатися, да? Скажіть, класно я придумала. <laughs> Ну, Тошик, давай. Давай ще разочок, стрибни сюди. І так дуже швидко він. Зазвичай він може три-чотири дні просто спостерігати і обходити стороною. А тут прям одразу перелетів. Так дивно <laughs> для мене. Гризе вже оцю штучку. Ти гризюкав штучку, да? Гризюкав? Все, рибок покормила. Тоша вже навіть покупався за цей час. Програма мінімум виконана. Опс.
Завтра буду міняти воду в акваріумі. Ну, підмінювати, не повністю міняти, а чистити стіночки вже позеленішали. Тут, бачите, зелені. Тут, отут знизу, там. Буду чистити стінки, буду підмінювати водичку, чистити, сифоніти дно. Займатися акваріумом завтра буду.